Вівторок, 11 лютого на календарі. Як пройшов день у нашому місті? Далі випуску новин Стрий сьогодні для вас працює Микола Бойків. Цьогоріч виповнюється 200 років від дня народження величного українського поета, письменника, художника Тараса Шевченка. 2014-й проголошений в Україні роком Кобзаря. А як будуть вшановувати Шевченка у Стрию, про це вчора говорили на спеціальній нараді. Під головуванням Таїсії Гайдукевич, заступника міського голови, найнагальніші питання обговорювали між собою місцеві депутати, державні службовці, громадські діячі, представники інтелігенції і навчальних закладів міста. Минулоріч міська влада займалася облаштуванням парку імені Тараса Григоровича. Все повністю зробити не встигли. Тому цього року обіцяють продовжити, насамперед встановити на пам'ятнику Кобзареві нову гравіровану таблицю. Напередодні Пасхи його прибиратимуть усім містом і садитимуть нові деревцята. Активно залучать до відзначення і учнів. Уже стартував конкурс шкільних газет, а також картин, малюнків та вишиванок. Їх виставлятимуть на початку березня у краєзнавчому музеї Стрия. А 7 березня школярі та студенти місця запустять у небо синьо-жовті кульки.
Така акція з випуском в небо синьо-жовтих кульок із флешмобною акцією кожної школи, що там. Тому ми попросили телебачення бути десь, показати це. Кожна школа піде в свій напрямок, але кульки одночасно вилітатимуть над всіма школами міста.
Долучаться до заходів і в культурних закладах міста. У виставковому залі планують організувати виставку унікальних екземплярів Кобзаря. Традиційний флешмоб відбудеться біля центральної міської бібліотеки. Там кожен охочий декламуватиме твори генія. Читатимуть вірші Шевченка всюди.
Ми йдемо до людей, так? Щоб ми мали змогу побувати в різних організаціях, в різних колективах, в різних підприємствах і всюди принести то Шевченкове слово. Така задумка, така ідея є, щоб всім, всім його донести.
А в день народження українського пророка в Народному домі відбудеться святочна академія, на яку запросили капелу бандуристів Карпати. Цей захід пройде під лейтмотивом вшанування героїв Майдану, а особливо Сергія Нігояна. Відео з вірменином, де він цитує рядки Кавказу, уже облетіло весь світ. Окрім цього, щонеділі у березні у Народному домі виступатимуть мистецькі колективи міста. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини. Життя коротке, а мистецтво вічне. Педагог, різьбяр, іконописець, портретист Богдан Гумецький – відомий стриянин, який залишив яскравий слід в мистецькому житті міста. В цьому році виповнюється 100 літ від дня його народження. Відтак, з цієї нагоди у виставковій залі меморіального комплексу борцям за волю України відбулася презентація виставки.
Натхненний красою. До її організації долучилися працівники музею на чолі із Зиновією Ханас, а також син Богдана Гумецького, завдяки якому збереглося чимало полотен батька, та митець Мирон Нестерчук, що оформляв виставку. Загалом вдалося зібрати більше 50 робіт художника, а такої великої кількості його полотен ще не виставляли. Більшість із запрошених на виставку – члени родини Гумецьких. Вони ділилися спогадами про видатного митця. Богдан Гумецький народився в селі Углеві, що на Львівщині, в родині залізничного службовця. Здібності майбутнього художника помітив його стрийко, священник Юліан, і всіляко його підтримував. Згодом Богдан закінчив Краківську академію мистецтв. У Польщі він познайомився зі своєю музою, майбутньою дружиною Наталією Мартинків.
Я не раз собі задаю питання, ну, ким був, як митець, як художник, так, тут казали різьбар, живописець і так далі. Я собі так думаю, так, сам, я ж дилетант і навіть не дилетант в мистецтві, портретист і іконописець.
Так згадує про батька його син Олександр. Богдан Гумецький малював портрети, однак присвятив себе і сакральному. Численні ікони та іконостаси, один з яких у селі Дуліби. Художник надзвичайно серйозно ставився до своєї праці, часто спілкувався зі своїми колегами-митцями, переймаючи у них досвід. Вчив малювати і діточок, адже був викладачем.
Згадуючи свої шкільні роки, я пригадую його інтелігентність, його вихованість, його виваженість.
Богдан Гумецький творив не лише картини, а й різьбив. Син Олександр розповідає, як батько говорив йому: неважливо, чи малюєш, а як ти це робиш. Доньку Христину тато вражав своєю наполегливістю та добротою.
Він дуже багато працював, тому що вже було сказано, що треба було не тільки малювати чи працювати для власного задоволення, а годувати сім'ю, бо п'ятеро членів сім'ї, то також треба було на одну зарплату, як кажуть, виживати, був такий один період.
Просто неперевершений художник, надзвичайно педантичний перфекціоніст. Таким був Богдан Гумецький для Любові Коваль. Племінниця перейняла досвід пана Богдана і також стала митцем. Вуйко був для неї першим вчителем.
У молодших класах починала щось малювати в альбомах, то несла показати до вуйка. Хоч то були дуже примітивні ще малюнки, але ніколи він мені їх не зганив. Ніколи він не сказав, що казав: малюй, малюй, дитино, малюй. Ну, я малювала, якась заохочена не була.
Виставка робіт Богдана Гумецького експонуватиметься у виставковому залі меморіального комплексу борцям за волю України до кінця лютого. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
19-річні вихованці Академії «Скала» стартували у щорічному традиційному турнірі, присвяченому видатному українському тренеру Ернесту Юсту. Першим випробуванням на груповій стадії турніру для команди Володимира Книша став колектив «Підбуж», що представляє Дрогобичину. Першу половину гри господарі провалили, гості ж сповна скористалися помилками малиново-зелених і пішли відпочивати з гандикапом у два м'ячі. Опинившись у скрутному становищі, стрияни взялися надолужувати втрачене уже в другому таймі, і це їм вдалося. Спершу Святослав Козловський за одну хвилину забив двічі, а в еншпілі перемогу своїм товаришам приніс Віталій Лазаренко. Фінальний свисток арбітра пролунав за рахунку 3-2 на користь малиново-зелених. Другий матч турніру молодіжка «Скали» зіграє 15 лютого проти ще одного клубу з Дрогобицького району ФК «Новошичі». А от основна команда, що продовжує підготовку до регулярної першості, в п'ятницю поміряється силами з дублем Луцької Волині. Музичук не перестає дивувати. Стрийська шахістка знову на вершині. Днями Марічка завершила виступи на престижному турнірі «Мастерс» Тредвайс Chess Festival, що відбувся в Гібралтарі. Наша землячка за підсумками 10 турів записала до свого активу 7 залікових пунктів. Такий же результат підкорився ще одній українці Наталії Жуковій і спортсменці з Китаю. Та за додатковими показниками Марічка випередила своїх суперниць. Таким чином, ставши тріумфаторкою турніру, поповнила ще й свій власний рахунок на 15 тисяч умовних одиниць. Додамо, що в оновленому рейтингу Міжнародної федерації шахів з 2503 балами стріянка розташувалася на 16-й сходинці. Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться наші новини на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте в редакцію 459 83. Я кажу вам до побачення і на все добре. У середу в Стрию буде ясно, лише вранці можливий невеликий дощ, прогнозують синоптики. Температура повітря 4,8 вище нуля. Вітер зі сходу дутиме зі швидкістю 3 метри за секунду.